Джо Байден відмовився від президентських перегонів. Як на це відреагували світові лідери і що думає Кремль? Докладніше далі. Рішення президента США Джо Байдена не балотуватися на наступних виборах стало справжньою сенсацією. Реакція світових лідерів не забарилася. Голос Америки опублікував найперші і найпомітніші з-поміж відгуків. Канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив на тому, що Байден зробив чимало для своєї країни, Європи та всього світу. Завдяки йому трансатлантичне співробітництво стало тіснішим, НАТО сильнішим, а США залишаються надійним партнером. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер зазначив, що поважає рішення Байдена та чекає на спільну роботу протягом решти його терміну. Він підкреслив, що Байден завжди керується інтересами американського народу. Також свою підтримку, повагу і слова вдячності Джо Байдену висловили інші лідери: прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, Ірландії Саймон Гарріс, Норвегії Йонас Гар Сторе, Польщі Дональд Туск та прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. Речник Кремля Дмитрій Пєсков навпаки наголосив на невизначеності, яка виникла після відмови Байдена балотуватися. Він зазначив, що до виборів ще багато часу і ситуація може змінитися. Пріоритетом для Кремля залишається спеціальна воєнна операція, сказав Пєсков, маючи на увазі війну в Україні. Раніше повідомлялося, що президент України Володимир Зеленський назвав рішення Байдена зняти свою кандидатуру на наступних президентських перегонах важким, але сильним, і подякував президенту США за те, що той підтримав Україну у найдраматичніший момент її історії, допоміг запобігти путінській окупації і продовжує підтримувати країну протягом всієї цієї жахливої війни. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.